Сьогодні, 25 травня, має відбутися третій етап великого обміну полоненими 1000 на 1000. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому відеозверненні. За 2 дні, п'ятницю та суботу, додому повернулися 697 українців. Рядові та сержанти, більшість ЗСУ, а також прикордонники, нацгвардійці. Значна частина наших захисників потрапила в полон ще у 22-му. Звільнити всіх, кого утримує Кремль – головне завдання.
Перші обійми,
От ми на Україні.
перші дзвінки
Мам, все хорошо, я вже в Україні. Все добре.
Як ви, мої любі? Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав.
і нарешті перші зустрічі з найріднішими.
Все добре, не плачте, все. Все хорошо. Все буде добре.
Другий день великого обміну. 307 українських захисників повертаються додому. Серед них і 27 оборонців Маріуполя. Їхні автобуси заїжджають до лікарні під вигуки «Дякуємо», «Вітаємо» і шалені оплески. Зустрічаючі емоцій не шкодують. Цей боєць з Дніпропетровщини. Вдома він не був 3 роки. І про те, що повернеться, не вірив до останнього.
Я не могу это передать. Это не ощутить, не сказать это словами. Надо прочувствовать на себе. Я не знаю, как будто тысяча иголок тебя вколола. Как радость, счастье, ну не знаю, как эмоции. До сих пор не верится.
А Петро у російських в'язницях провів більше 1,5 роки. Каже, перший дзвінок буде до мами. Її він не чув, як потрапив у полон. Спілкуватися з рідними ворог не дозволяв ані дзвінків, ані листування. Тож коли вранці росіяни наказали збиратися, він навіть і не здогадувався, що їде на обмін.
Дуже радий. Ну, взагалі, як ну, нам не казали, куди нас везуть. Тобто, ну, надія була, що да, вже коли вийшли, прилетіли до аеропорту в Гомелі, там вже стало ясно, що
Тобто, ну, до останнього вірили, що додому нарешті.
Так.
Вже колишніх полонених зустрічають не лише їхні близькі, але й рідні тих бійців, які й досі в полоні або вважаються зниклими безвісти. У руках тримають світлини. Сподіваються, хтось впізнає і дасть хоч якусь надію.
Хлопці, Калько Міненко є тут?
Збройні сили.
Калько Ваня?
Так точно.
Ванечка, йди сюди, золотенький, це Роман. Йди до мене, сонечко. Ти ж з моїм Іваном потрапив в полон в один день. Він є сьогодні?
Є, він в війську сидить на СІЗО номер 2.
Але не це, я знаю. Він і у цьому обміні не приїхав.
Цього не приїхав.
І не буде його не чекати.
Я не знаю.
Як не чекати?
Ні, сьогодні.
Сьогодні не буде. Може завтра, післязавтра.
Але він...
Він там є, живий, здоровий.
Я чекаю кума, він у нас безвісті зниклий вже більше 2 місяців. І це мого колеги брат також попросив допомогти з пошуком, можливо, з хлопців хтось пізнає і дадуть нам якусь вісточку, що хлопці живі, що.
Проходячи повз натовп, захисники вдивляються у світлини. Вони, як ніхто, розуміють, наскільки для рідних важлива хоч якась інформація.
Можна я вас обніму з королевця з жінкою вашої приїхала? Не чули.
За 2 дні у рамках великого обміну додому повернулося 697 українців. У суботу обмін був виключно військовими. З Росії вдалося витягти прикордонників, нацгвардійців, бійців Збройних сил і ТРО, і навіть дронарів сил безпілотних систем. Цей рід військ в Україні новий, тож і в полон оператори потрапили не так давно.
З усіх цих людей 273 потрапили в полон в Донецькій області. Значна частина ще у 22-му році. Також з території Херсонської, Запорізької, Харківської областей, Луганщина. Але завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати.
Великий обмін 1000 на 1000 має завершитися вже сьогодні. В Україні очікують щонайменше 303 українців. За час повномасштабного вторгнення в Україну вже вдалося повернути майже 5 тисяч військових. Але скільки ще захисників лишається у Росії, офіційно ніхто не каже. Лише додають, роблять все, аби повернути оборонців додому. Олег Корнієнко, факти ICTV, Єдині новини.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Трьох дітей убила Росія на Житомирщині. Їм було 8, 12 і 17 років. Ще 12 людей постраждали, повідомили в ДСНС. Зруйновані та пошкоджені понад 30 приватних будинків та близько 40 господарських споруд. 10 людей травмовані, 8 врятували надзвичайники, поранені у лікарні. У Бердичівському районі постраждали двоє жителів, зокрема дитина, там понівечена п'ятиповерхівка, приватні будинки та господарчі споруди.
Уночі ворог тероризував і Одесу, атакував переважно шахедами. Внаслідок обстрілу на одній із автостоянок серед багатоповерхівок горіли 20 автомобілів. На місце оперативно прибули рятувальники. Вони ліквідували пожежу і не допустили поширення вогню. На щастя, люди не постраждали. Цієї ночі ворог масово атакував і Дніпропетровщину. Наші захисники знищили 11 ракет і 5 безпілотників. Але є руйнування. Росіяни поцілили дроном по Дніпру. Загорілася триповерхова будівля. По Павлограду окупанти гатили ракетами і шахедами. Понівечене промислове підприємство, спалахнула пожежа. У Синельниківському районі потрощено приватний будинок, АЗС і підприємство. Ворог бив кабами і дронами, а Нікопольський район атакували з артилерії та різних безпілотників. Пошкоджені багатоповерхівка і 4 приватні оселі. Загалом цієї ночі Росія вбила щонайменше 12 людей, понад 30 поранених. На Хмельниччині ворог бив по цивільній інфраструктурі. Там загинуло 4 людей, 5 травмовані. У Миколаєві розбирають завали п'ятиповерхівки. Вже відомо про одного загиблого та 5 поранених. На Київщині 4 загиблих, 16 поранених, серед них і 3 дітей. Надзвичайники гасили пожежі, зруйновано і пошкоджено більше десятка приватних будинків, 3 промислових підприємства. Під атакою опинилося 6 районів області. Найбільше руйнувань у селі Мархалівка. Під ракетно-дроновою атакою була і столиця. У Києві 11 постраждалих. На Харківщині 3 поранених. Про руйнування житлового сектору та інфраструктури заявили на Сумщині, Чернігівщині та Тернопільщині. Інформація постійно оновлюється. Ворог вночі атакував Україну ракетами з моря, повітря і хвилями запускав дрони. Сьогодні, 25 травня, має відбутися третій етап великого обміну полоненими 1000 на 1000. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив у вечірньому відеозверненні. За 2 дні, п'ятницю та суботу, додому повернулися 697 українців. Рядові та сержанти, більшість Збройні сили України, а також прикордонники і нацгвардійці. Значна частина наших захисників потрапили в полон ще у 22-му. Сьогодні головне завдання – звільнити абсолютно усіх, кого утримує Росія.
Перші обійми,
От ми на Україні.
перші дзвінки
Мам, все хорошо, я вже в Україні. Все добре.
Як ви, мої любі?
Як ваші справи? А отак. Все, вже вдома.
Мама, привіт. Мама, я живий. Я живий, я скоро буду вдома. Я скоро буду, мама. Я за вами заскучав.
і нарешті перші зустрічі з найріднішими.
Все добре, не плачте. Все хорошо. Все буде добре.
Щоб ти ніколи не сумнівався, мій золотенький, що ти в нас усе. Ми всі.
Другий день великого обміну. 307 українських захисників повертаються додому. Серед них і 27 оборонців Маріуполя. Їхні автобуси заїжджають до лікарні під вигуки «Дякуємо», «Вітаємо» і шалені оплески. Зустрічаючі емоцій не шкодують. Цей боєць з Дніпропетровщини. Вдома він не був 3 роки. І про те, що повернеться, не вірив до останнього.
Я не могу это передать. Это не ощутить, не сказать это словами. Надо прочувствовать на себе. Я не знаю, как будто тысяча иголок тебя уколола. Как радость, счастье, ну не знаю, как эмоции. До сих пор не верится.
А Петро у російських в'язницях провів більше 1,5 роки. Каже, перший дзвінок буде до мами. Її він не чув, як потрапив у полон. Спілкуватися з рідними ворог не дозволяв ані дзвінків, ані листування. Тож коли вранці росіяни наказали збиратися, він навіть і не здогадувався, що їде на обмін.
Дуже радий. Ну, взагалі, як ну, нам не казали, куди нас везуть. Тобто, ну, надія була, що да, вже коли вийшли, прилетіли до аеропорту в Гомелі, там вже стало ясно, що
То кудись вас везли? Тобто, ну, до останнього вірили, що додому нарешті.
так.
Вже колишніх полонених зустрічають не лише їхні близькі, але й рідні тих бійців, які й досі в полоні або вважаються зниклими безвісти. Світлини.
В один день. Він є сьогодні.
Є, він в війську сидить на СІЗО номер 2.
Але не це, я знаю. Він і у цьому обміні не приїхав з тобою.
Оце не приїхав.
І не буде його не чекати.
Я не знаю. Як не чекати?
Ні, сьогодні.
Сьогодні не буде. Може завтра, післязавтра.
Але він.
Він там є, живий, здоровий. Все.
Я знаю.
Я чекаю кума, він у нас безвісті зниклий вже більше 2 місяців. І це мого колеги брат також попросив допомогти з пошуком, можливо, з хлопців хтось пізнає і дадуть нам якусь вісточку, що хлопці живі, що.
Проходячи повз натовп, захисники вдивляються у світлини. Вони, як ніхто, розуміють, наскільки для рідних важлива хоч якась інформація.
Можна я вас обніму з кролевця, з жінкою вашої приїхала? Не чує.
За 2 дні у рамках великого обміну додому повернулося 697 українців. У суботу обмін був виключно військовими. З Росії вдалося витягти прикордонників, нацгвардійців, бійців Збройних сил і ТРО, і навіть дронарів сил безпілотних систем. Цей рід військ в Україні новий, тож і в полон оператори потрапили не так давно.
Усіх цих людей 273 потрапили в полон в Донецькій області. Значна частина ще у 22-му році. Також з території Херсонської, Запорізької, Харківської областей, Луганщина. Але завдання звільнити абсолютно всіх, хто зараз утримується в Росії. І це завдання спільне для наших розвідок, для наших дипломатів, для всієї нашої держави. Зрозуміло, що це завдання непросте, але треба реалізувати.
Великий обмін 1000 на 1000 має завершитися вже сьогодні. В Україні очікують щонайменше 303 українців. За час повномасштабного вторгнення в Україну вже вдалося повернути майже 5 тисяч військових. Але скільки ще захисників лишається у Росії, офіційно ніхто не каже. Лише додають, роблять все, аби повернути оборонців додому. Олег Корнієнко, факти ICTV, Єдині новини.
У столичному експоцентрі ВДНГ четвертий день триває масштабний фестиваль кар'єри. Він згуртував майже 200 учасників. Це великі бізнес-компанії, освітні заклади та державні установи. Крім ярмарку вакансій, на фестивалі насичена програма, понад 300 подій, майстер-класи, лекції, профорієнтаційні ігри, тренінги, приміром про те, як вдало написати резюме та підготуватися до співбесіди. Активності організували для дітей та підлітків, бо вдала кар'єра починається ще з юних років, розповідає Даниїл Самсонов.
Майже як в аеропорту, перед трапом до пасажирського літака «Україна» довга черга. Раніше ним літали перші особи держави. Та сьогодні побувати тут і в салоні, і в кабіні пілота може кожен. Цей літак – символ підкорення нових висот на фестивалі кар'єри, що триває у Національному експоцентрі ВДНГ. Захід об'єднує роботодавців і освітян з тими, хто прагне професійного розвитку. На ярмарку вакансій відвідувачі можуть не лише розпитати про якусь професію, а сповна її відчути, сісти за касу супермаркету, покерувати дронами і навіть літаком, щоправда, на симуляторі.
Я зараз здійснюю зліт. Це, я так розумію, аеропорт Інсбрук, Австрія. Літак Tecnam P2002, який ви можете бачити ось тут представлений. Це його віртуальна модель в авіасимуляторі. Можна відчути себе в якості пілота.
Так, учасники змагаються за увагу потенційних працівників та студентів, практичні майстер-класи та інтерактив – умова для участі компаній на фестивалі.
Людям треба дати спробувати. І коли ти отримав досвід, у тебе з'являється емоція, і тоді ти можеш зрозуміти, що о, А я от хочу спробувати себе от в цій ролі, а може, це якраз те, про що я мріяв.
В окремому павільйоні стенди майже 20 вишів та профтехів з різних куточків країни. Серед них запрошує абітурієнтів і найбільший технічний університет країни Київська політехніка.
Популярними на сьогоднішній день є комп'ютерні науки, але ми намагаємося показати, що все ж таки інженерні, енергетика також дуже затребувані напрямок підготовки. Тобто спектр широкий. У нас представлено 40 плюс спеціальностей і більше 300 освітніх програм.
Окрема увага на фестивалі до військових спеціальностей. Центр рекрутингу і підготовки сухопутних військ «Дронфорс» у пошуках пілотів дронів. Тут охочі можуть покерувати роботом або безпілотником на симуляторі. За рік існування «Дронфорс» залучив до війська більше 1000 фахівців безпілотних систем.
Тобто до нас приходять люди, які вже цікавляться, а ми їм розказуємо більш детальну інформацію, і завдяки вони нам вони отримують таку м'який старт і головне, зрозумілий і прозорий механізм, як долучитися до війська і долучитися вже навченим.
У рекрутерів десантно-штурмових військ також із собою чимало обладнання. Дрони різного типу, рації, засоби РЕБ, особлива гордість – дрон-вампір, який дуже кошмарить росіян. Так, не лише словом, а й практикою десантники прагнуть зацікавити цивільних. Студентка Ліліана спробувала свої сили. Дівчина на симуляторі опановує FPV-дрон.
Дуже важко, дуже складно розуміння того, що в руках апарат, який ним дуже складно пілотувати, якщо знову ж таки немає досвіду. Тому моя велика шана всім, хто вміє це робити.
ДШВ пропонує чимало спеціальностей, однак у пріоритеті оператори дронів, фахівці радіоелектронної боротьби, зв'язківці, бо їх особливо бракує.
У нас є такі сержанти-менеджери, які вже контактують з певним кандидатом і ведуть його від початку до кінця. Тобто вже від першого знайомства, потім вони спілкуються, пропонують йому посаду, розповідають, як воно все відбувається, залучають вже безпосередньо до проходження ВЛК, перебування в частину, іде спілкування з безпосереднім командиром, командир погоджує даного кандидата, не погоджує, спілкується з тим командиром, розповідає певні моменти служби, що його чекає і так далі.
Співорганізатор фестивалю, компанія Work.ua, розповідає, на їхній сайт повернулася довоєнна кількість вакансій – майже 100 тисяч. Проте в умовах великої війни знайти людей для них у рази важче. Роботодавці змушені боротися за працівників.
Тому, якщо говорити про людей, то фактично найкращий час для того, щоб знаходити роботу або рухатися по кар'єрній своїй стежині, тому що можливості в кожній компанії просто найкращі. Всі компанії відкриті, шукають і роблять це доволі активно.
Даніл Самсонов, Олександр Милоневський, факти ICTV. Єдині новини.
Київ сьогодні святкує свій день народження. Місто, попри все, тримається і живе. І після кожної страшної ночі, як сьогодні, коли все гуде і вибухає від російських ракет і дронів, на ранок столиця зранена, але не скорена, йде жити. Будь Києве, а ми будемо любити і дбати про тебе. Сьогодні в наших ефірах наші ведучі, журналісти освідчуються в коханні своєму Києву. Василь Саф'янюк про своє місце сили у столиці.
Як тебе не любити, Києве мій? Ці слова вже 19 років для мене не просто слова пісні про столицю України, а це слова про моє улюблене місто. Вже 19 років я мешкаю тут. Тут народилися, ростуть мої діти, тут живе моя сім'я, і я реально вважаю це найкраще місто не лише в Європі, а й в цілому світі. Тут є багато гарних місць, це і Андріївський узвіз, і Контрактова площа, і Володимирська гірка, і Золоті ворота. Але останнім часом мені найбільше до вподоби саме ВДНГ. Тут реально завжди вирує життя. Чи це літо, чи це осінь, чи це зима. Тут і про науку, і про розваги, і про навчання, а ще тут неймовірна природа. І це одне з наших таких місць сили. Саме так можна назвати виставковий центр у Голосіївському районі. З днем народження, Києве мій!
На цьому все. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа. Програма «Ранок Марафон» із Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Ну а я прощаюся з вами до 10-ї. До зустрічі.